Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Одразу після ударів по Німеччині, зокрема по заводу Ірісте, раптово багатостраждальна ГЕС два поблизу Москви послала аварійний сигнал, третє за три місяці. Квітень, а з електроенергією у росіян досі страшні проблеми. Під ударом знову опинилися третій, четвертий шлюзи. Пішло каскадне обвалення, Москва під загрозою. Перший прорив води. Райони йдуть під воду, затопило ешелони з танками та градами. Деяка техніка провалилася під землю. Крім того, персональний вагон Путіна зайшов з РЕСа та перевернувся. Паралельно з цим у центрі російської столиці вирує негода. Сьогодні вранці злива з грозою та сильним вітром накрила більшість районів Москви. Вулиці міста починає стрімко підтоплювати. Про це пишуть місцеві ЗМІ. У центрі Москви йде злива, спостерігаються сильні прориви вітру. На дорогах утворилися великі калюжі, які ускладнюють життя як пішоходам, так і машинам. Через погодні умови в російській столиці можливі локальні затримки наземного транспорту. На опублікованих у мережі відео видно, що рівень води сягає до бамперів машин. Нагадаємо, що масштабні паводки торкнулися відразу кількох регіонів Росії. Найбільше дісталося Оренбурзькій, Курганській та Тюменській областям. Наразі затоплено понад чотирнадцять тисяч будинків у тридцяти регіонах Росії. Жертвами повенів Оренбурзькій області стали щонайменше семеро людей. На Курганщині через паводки вода затопила старі уранові свердловини родовища Добровільне, де видобуток КВД Росатом. Активісти зауважують, що заражена ураном вода могла потрапити до річки Тобол. Про це повідомляє Сибір Реалії з посиланням на агентство. Група регіональної екології організації Фонд громадського контролю за станом довкілля та благополуччя населення напередодні опублікували відео. На ньому видно, що весь простір між селами Звіриноголовське та Труд і Знані затоплено водою. Саме тут розташоване Добровільне. Раніше повідомлялося, що паводки в Росії можуть спричинити епідемію сибірської виразки. До слова, у Курганській та Томській областях країни-агресорки розпочали евакуацію через повінь. Рівень води у річці Тобол підвищився, також прискорилася течія. У Томську прорвало дамбу, під воду вже пішла дорога. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.